Осередки перелітної сарани та єгипетської сарани на території Кушугумської громади виявлено на площі двісті гектар. В той же час на, запроваджений особливий режим на територію громади, на всю територію у зв'язку з е, трохи міграцією цієї сарани. Но сам осередок двісті гектар уже оброблений станом на вчора. Потім спеціалісти управління прийняли участь у позачерговій, позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, в ході яких були прийняті деякі рішення. При Кушугумській громаді створено координаційний штаб по боротьбі з сарановими. До, до складу штабу увійшли представники органів місцевого самоврядування, аграрного сектору, рятувальних служб та інших залучених служб. На даний час тривають заходи з локалізації, вже, я ж кажу, про двісті гектар оброблено. Через якийсь деякий час буде повторний обробіток, або якщо звертаються громадяни з, ну, з проханням обробітку, то, я думаю, Кушугумська громада їм не відкаже. Ну, це рішати тільки Кушугумській громаді. Так, спеціалісти проводять постійні моніторингові обстеження. Станом на дев'ятнадцяте двадцяте зафіксовано масову міграцію скупчень сарани перелітної по всій плавній зоні Кушугумської громади, а також в Комунарівському районі. У зв'язку з швидким і непередбаченим переміщенням літаючої маси сарани ініційовано запровадження особливого режиму на території Комунарського району. Територія Комунарського району буде накладена карантин на всю територію, але очаг виявлений на території три тисячі гектар. Ну, предполагається обробіток цієї території.
Це в Комунарському районі три тисячі.
Це тільки по Комунарському району. Да, наші фахівці виїжджали сьогодні на Шевченківський, Олександрівський і Комунарівський, і встановлено було, що тільки підтверджена наявність сарани тільки в Комунарівському. В Олександрівському поодинокі були види, ну, не, не несуть великої шкоди, так сказати, не зашкоджують масово. Якщо буде ситуація мінятися, будемо накладати особливий режим.
Там перелітна сарана, так? Тобто як з нею, з нею боротися?
Ну,
Якщо є, розумію, два види, та єгипетська — це ота, що стрибає маленька, да? Чи?
від видового, <laughs> від виду не залежить. Препарати, які затверджені і які дозволені на території України, вони всі від саранових. Тобто, які види у нас виявлені, вони всі гинуть від цих, ну, повинні гинути від цих препаратів.
Ну, виявлено два види, да? Виходить, єгипетська і перелітна.
Поки що да, поки що да. Наші лабораторії підтверджено два види.
Чи є е, попередні хоча б масштаби збитків, чи ще немає їх?
Перелітна і єгипетська. Дивіться, взагалі пошкодження Території плавневої зони та, може, подекуди присадибних ділянок. Тобто, е, поки звернень від сільгоспвиробників не було щодо пошкодження. Всі сільгоспвиробники, територіальні громади попереджені, всі е, ну, приймають якісь рішення щодо боротьби з цією сараною.
Якщо припустити теоретично, чим це може загрожувати нашій області і місту, е, ну, як- яка від неї може бути шкода? Або може це просто, ну, пролетить і, і все?
Ну, вона мігруюча. Ну, взагалі, е, загрози як такої на теперішній час ми не бачимо. Якщо, якщо була б загроза для сільгоспвиробників, вони б прийняли соответствуючі міри. На сьогоднішній день
Тобто загроза тільки там приватне домогосподарство, де там кукурудза є.
ну, приватні господарства, да, і е, прилеглі території, луки біля річок, от, е, болотяни, там, де ото Каховське водосховище, там, де от камиші, їх, е, це кормова база.
А що полюбляє, що їсть? Чому загроза?
Ну, їсть вона взагалі все, але в основному це зернові і, ну, да, зернові і овочеві культури.
Коли востаннє в регіоні щось подібне фіксувалося? То взагалі є це?
М, За моєю пам'яттю ні. Даже ми не можемо підтвердити.